Задля обговорення напрямів співпраці між Житомирщиною та Німеччиною голова облдержадміністрації Сергій Машковський зустрівся із директором Європейської академії.
Я щиро радий, що ви погодилися проговорити навчання, тому що це має відношення до навчання державних службовців, як це бачать у Європі. А для нас досвід, європейський досвід є пріоритетним і напрямок розвитку нашої країни і нашої області.
Розвиток подій в Україні перебуває під увагою спільноти Німеччини. Федеративна Республіка буде намагатись підтримувати Україну в різноманітних напрямках розвитку. Задля цього ми організовуємо навчальні семінари, наголосив професор із Німеччини.
Wir möchten Sie einladen, zu diesen Seminaren Mitarbeiter zu entsenden.
Ми хочемо запропонувати вам надсилати ваших колег-держслужбовців на дані семінари.
Die Kosten werden von der deutschen Seite getragen, einschließlich der Reisekosten.
Всі кошти перейме на себе німецька сторона, тобто це є кошти на поїздку в Німеччину туди і назад.
Die äh, Seminarsprache ist ukrainisch, simultan übersetzt
Щоби охопити навчальним процесом якомога більше держслужбовців, планується запровадити навчальні семінари із перспективою на декілька років. Перший семінар вже заплановано на двадцять восьме вересня, куди вже запрошені чотири держслужбовці Житомирщини.
bei so an die obere Arbeitsebene,
При цьому ми маємо на увазі державних службовців вищого рівня,
also das, was man so Middle Management nennt.
яких називають так званим середнім менеджментом, тобто це є виконавці.
Deswegen sind wir hier.
Тому ми тут.
Ми з радістю і з великим бажанням відгукнемось на вашу пропозицію. Ми визначимо чотирьох співробітників нашої державної обласної адміністрації.
До кінця цього року планується проведення п'яти семінарів для державних службовців, що мають змогу безкоштовно поліпшувати свій професійний рівень у Берліні.
Основні моменти, основні.